Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon. Сьогодні ми поговоримо про LEKS. Це токен, який випускався на лаунчпаді WhiteBit. Подивимося, що відбувається з його ціною сьогодні, скільки розлоків в нас залишилося і що варто очікувати від нього далі.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. І так, перш за все, давайте згадаємо, по чому ж ми його купували. Власне, якщо ви не пам'ятаєте, нуль крапка нуль нуль три вісім за один Lex. Я викупив п'ятнадцять сто сорок дев'ять на триста п'ятдесят дев'ять баксів. Да, небагато. Хотіли більше, але побоялися в зв'язку з тим, як випускалися останні проекти на падові, тому застерегли себе цього разу, але проєкт показує себе доволі непогано. Не дивлячись на те, що ціна зараз нижча, вона все ж таки вища за ціну лаунчпаду. На піках показувала доволі непогані ікси, а саме ікс десять від ціни паду. Далі ще був один простріл на трішки нижче, на вісім іксів, і тут ось був іще простріл на шість іксів, але тим не менше непогано. Я перестав е, зливати, власне, я там продав, скільки у нас історія торгів. Продав Лексу по ось таких цінах на тридцять баксів, на десять баксів, на дванадцять баксів, на два бакси, ну ти рахуйте. сорок, сорок чотири на п'ятдесят чотири бакси при інвестованих, як я і сказав, трьохсот п'ятдесяти дев'яти. Ну, грубо кажучи, мені потрібно ще відбити триста баксів, щоб вийти в нуль. Але при продажові, ну тут в мене скільки? три сімсот і три сімсот, це в нас сім чотириста, правильно? Ну, грубо кажучи, да. сім чотириста в мене ще лежить на тридцять вісім тисяч, ой, на тридцять вісім доларів Лексу зараз по нинішній ціні. Але, як ви бачите, в мене ордер на півтора і на два. І якщо брати півтора центи навіть, то це вже сто десять баксів. Це трішки швидше. Будемо чекати простріли. Я ставлю, бачите, невисокі ордери в розрізі середніх піків, які були, для того, щоб все ж таки пошвидше скинути і щось забрати собі в ліквідність.
Але варто розуміти, що у нас попереду ще до сто біса розлоків. У нас було тільки три локи, де нам дали по три сімсот вісімдесят сім, і попереду ще дуже багато. Так, тут у нас на цій сторінці скільки? три, шість, сім. І тут у нас ще десять, тринадцять, шістнадцять, сімнадцять. сімнадцять алокацій по три сімсот. При нинішній ціні, так, де мій бос-калькулятор? При нинішній ціні три сімсот, там навіть три сімсот вісімдесят помножити на сімнадцять алокацій, це шістдесят чотири тисячі токену. шістдесят чотири, правильно ще пораховувалося чи ні? А, так, де в нас був пад? Скільки ми всього забрали? сто п'ятдесят, так. А, це при першій алокації ж, правильно? Правильно. Тут е, ми викупили на скільки? Так, е, триста п'ятдесят дев'ять помножити на нуль нуль три вісім. Не помножити, а поділити, да? Чи що? Що таке? Що я рахую? Хтось може мені пояснити? Отак, да. дев'яносто чотири тисячі, і то те, що в нас залишилося. Тож, якщо взяти е, цей пул токену, і навіть... А що це в мене за номер телефону? Боже. Так, три сімсот вісімдесят на сімнадцять, шістдесят чотири тисячі. Це те, що в нас залишилося. І по нинішній ціні дати. Ну і чому ти не копіюєшся? Що ти мене хариш, слухай? То це дев'ятсот п'ятдесят дев'ять доларів. Я перепрошую за ці лишні дії, але так то має бути, мабуть. дев'ятсот п'ятдесят дев'ять це, ну, не дотягнули трішки до трьох іксів, два з половиною від ціни паду. Від ціни паду. Це при умові того, що я буду зливати це все по півтора центи. Але я б хотів би, типу, нехай по півтора, там по два віддати. Віддати, віддати, віддати. По півтора, по два віддати скільки? Скільки б ми хотіли віддати по півтора, по два? Ну, стільки, скільки б мені було потрібно на, власне, забор тіла. Це багато.
Десь двадцять п'ять тисяч виходить, я б міг би подати. Да, двадцять п'ять тисяч — це забрати тіло, навіть трішки профіту, враховуючи, що ми продали. А все інше можна було б ставити на більші позиції, на хаєві позиції, можливо, навіть на перехаї, і спробувати заробити хоча б там якісь дві тисячі ще поверх того, що було інвестовано. В такому проскладі мене це цілком би влаштувало, м, бо дивлячись на те, що проходить час, типу гроші потрібно якось реінвестувати, щоб воно щось приносило, це було б логічно. Але подивимося, що буде по ціні. Поки що об'єми тримаються. А, об'єми тримаються непогано, сто вісімдесят тисяч оберту за двадцять чотири години. Для цього проєкту це добре, але в цілому, якщо брати крипту, то, звісно ж, це дуже слабо. Проєкт їхній розвивається потрошку, я слідкую, я думаю, в наступному випуску по Lexo ми більш детально поговоримо про їх продукт, я покажу, що в них там, як в них там, що вони додали нового з моменту паду. І подивимося, обговоримо, що може впливати з нововведень, з апдейтів в їхньому сервісі на ціну.